Особливим царством краси можна назвати квіти у творах Катерини Білокур. Її картини чарують глядачів щедрістю веселкових барв, рідним світосприйняттям. Твори художниці прикрашають зали багатьох музеїв. Ось картина «Богданівські яблука». Давайте подивимось. На картині Катерини Білокур зображені великі круглі яблука, які здаються дуже свіжими та соковитими. Яблучка лежать на м'якому полотні, яке схоже на строкату бабусину хустку. Таке враження, що бабуся кілька хвилин тому назбирала їх для своїх дітей та онуків і дбайливо загорнула у хустку. Кожне з намальованих яблук все літо висіло на дереві, виблискуючи на яскравому сонці червоними щоками. Плоди наповнилися чудовим запашним ароматом. Прекрасний ніжний запах стиглих яблук з домашнього саду неможливо сплутати ні з чим. На задньому плані зображене похмуре небо, під яким розкинувся мальовничий зелений сад. На одній з квітучих гілочок сидять дві маленькі пташки, які гармонійно доповнюють картину. Неласкаве синьо-сіре небо контрастує з квітучими деревами та яскравими кольорами яблук і робить їх більш виразним. Картина «Богданівські яблука» демонструє високий професіоналізм та художню майстерність Катерини Білокур. Картина «Жоржини». Назва цієї картини умовна, бо не зовсім відповідає тому, що зображено. Хоча червоні жоржини дійсно прикрашають композиційний центр твору. Поступово художниця додала зображення інших квітів. Картина «Кавун, морква, квіти». Оригінальна картина з простою і виразною композицією. В ній помітні деякі порушення реальності. Надзвичайно гармонійно тут зображаються предмети з різних пір року. Півонія – квіт весняний, а кавун, морква, грона червоної калини – плоди осінньої пори. Усі предмети наче линуть у простори, не маючи опори. Півонії у масштаби збільшені та відтворені з великим зачаруванням їхньою красою. М'якош соковитого кавуна та міцні помаранчеві коренеплоди моркви виписані надзвичайно скрупульозно.
Натюрморт з хлібом. На картині ми бачимо куточок стола, на якому розташувалась нехитра їжа, буханець житнього хліба з відрізаним окрайцем, миска з чищеною вареною картоплею, тарілка з огірками та редискою, розмальований керамічний глечик з традиційними квітами, поруч кухоль з ложкою. На другому плані скляна банка з темно-червоними піоніями. Все так просто і начебто безпосередньо. Майстерність художниці полягає саме в тому, що вона в такі прості речі вдихнула стільки поезії, тепла і любові. Картина «Квіти за тином». На картині чудові квіти на фоні чистого погоднього неба. Їх можна розподілити на два букети. Один ближній перебуває у затінку, другий більш виразний, світлий, осяяний сонячними промінями. Кольорів небагато – червоний, зелений, білий, голубий, але вжито багато проміжних барв. Безліч квітів тягнуться до сонця, рожеві мальви. По березовій гілці поплелась в'юнка, берізка. Чарують оку білосніжні ромашки і оранжеві лілії, рожево-червоні тюльпани і настурція з вишневими прожилками на пелюстках. Картина чарує гармонією кольорів і форм, захоплює красою і майстерністю.